Доброго дня, шановні друзі! З вами на зв'язку Марина Хмєловська, психолог, кармолог, авторка книг-бестселерів про карму, а також організаторка міжнародних фестивалей з психології та розвитку особистості. Тема сьогоднішнього нашого відео – як знайти своє призначення. І я вам хочу сказати, що тут не буде води, тут буде конкретна вправа, зробивши яку ви зрозумієте, ваша робота вам підходить, чи взагалі ви займаєтеся незрозуміло чим. Поїхали! Я вам раджу взяти блокнотик та ручку і прописати свою райську роботу. Про яку роботу ви мрієте? Пропишіть, будь ласка, все детально. Який графік ви хочете, який колектив, які у вас стосунки з вашими колегами, ви працюєте на когось, чи ви власник бізнесу, чи, можливо, ви директор, чи топ-менеджер. Ви їздите у відрядження, чи ви працюєте на одному місці, ви їздите до офісу, чи ви відкрили ноутбук, одягли якісь пухнасті тапки, зробили собі каву і вже на роботі. Можливо, ви хочете працювати саме за таким графіком, у такому форматі, або, можливо, вам дуже потрібно вирядитися та сходити в офіс, себе показати, на інших подивитися. Все це дуже детально пропишіть. Пропишіть, будь ласка, можливо, якісь відгуки, які ви отримуєте від людей або від свого керівника про свою роботу. Пропишіть, яку зарплатню ви хочете, можливо, це якась фіксована ставка чи ставка плюс відсотки, можливо, ви хочете якийсь партнерський відсоток, де ви чим більше працюєте, чим ефективніше показуєте результати, тим більше у вас заробітна платня. Свого часу я зробила цю вправу 15 років тому, і насправді я взагалі-то і не думала, що я буду займатися тим, чим я займаюся. І тут важливий момент, що якщо ви не знаєте, чого ви хочете насправді, я знаю, що багато людей навіть у свої 40-50 років взагалі не знають, чим їм займатися, то тут тоді важливо у цій вправі прописати свої почуття, відчуття, що ви хочете відчувати від своєї роботи. І 15 років тому я прописала у своєму червоному блокноті, що я прокидаюсь і у мене таке натхнення, тому що сьогодні новий день, і багато людей чекають на мене, чекають, коли вони будуть зі мною взаємодіяти, що коли люди взаємодіють зі мною, їх життя покращується, їх проблеми вирішуються. Я прописала, що ми працюємо з чоловіком, що у нас якась така сумісна справа, яка я не могла навіть уявити, але, як ви знаєте, з чоловіком ми працюємо в одній сфері, сфері психології, цілительства, кармічному менеджменті. І даємо консультації різним людям, і даємо консультації в бізнесі по кармічному менеджменту. Тому Неважливо, що ви не знаєте, чим ви хочете займатися, пропишіть всі свої відчуття. Відчуття, як вам приходять гроші, відчуття, як ви їх витрачаєте, ваше відчуття у компанії, що це, можливо, як велика родина, куди ви дуже з великим таким піднятим настроєм йдете кожного дня, чи вмикаєте свій телефон, чи ноутбук і взаємодієте зі своїми колегами. Пропишіть все дуже-дуже детально і напишіть у коментарях, як у вас це вийшло. Нехай інші теж прочитають, можливо, візьмуть якісь фішечки з вашої розповіді. І, безумовно, я чекаю на ваші лайки.